Вітаю вас! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм методом посіву баклажанів, а також тим, яким сортам я віддаю перевагу. І тож, в прошлому році мене приємно здивував ранній сорт Гордітта. Класичної форми баклажан, високоврожайний. І ось сьогодні я його теж сію, цей прекрасний овоч. Також віддаю перевагу раннім сортам, так як сама живу в північному регіоні і хочу, щоб якнайранше отримати врожай баклажанів і як можна довше насолоджуватися цією прекрасною овочевою культурою. Так як сроки вегетації у баклажана довгі, то я, звісно, тому й сію саме раннє та середньораннє. І тож, серед ранніх сортів я надаю перевагу в цьому році чорному красеню, також геліусу, середньоранній. Вперше я його сію, але читала багато гарних відгуків. Perfection, ось такий сорт. І, звісно, дуже відомий і вже зарекомендувавший себе тільки з хорошої, з гарної сторони, відомий сорт Алмаз. Його висока врожайність довгі роки приємно дивує огородників. І тому я його сію багато років і в цьому році теж сію. Ранні сорти, період вегетації, вірніше, в ранніх сортів від дев'яноста днів до ста десяти, в середніх сто двадцять — сто тридцять і в пізніх сто п'ятдесят днів. Звісно, що сто п'ятдесят днів – це дуже багато і довго очікувати потрібно цю культуру. Вона тільки, якщо зараз її посіяти, то буде вона в нас лише на осінь. І тож саме по цій причині я віддаю перевагу раннім та середньораннім сортам. І тож ми сьогодні сіємо. Баклажани полюбляють пухкий поживний ґрунт. І тож ми заповнюємо ящик саме таким ґрунтом. Звісно, що можна висіяти в стаканчики, чи то в касети, але я сію в ящики, тому що не маю багато місця для вирощування розсади. Ні підвіконня, чи то стелажів. І тож беремо ящик, насипаємо в нього п'ять сантиметрів суміші. Суміш у мене покупної землі, садової землі та одна третя піску. Все це ми змішали і заповнили наш ящичок. Тепер ми беремо туалетний папір. До речі, цим методом користуюся вже не перший рік, і він мені дуже і дуже подобається. Особливо для посіву баклажанів та перцю. Також я таким методом сію і томати. Але наголошую, що для баклажанів він дуже і дуже гарний. І тож поклали папір, можна також використати паперові рушники. Збризкуємо з пульверизатора. Беремо перший сорт, який будемо сіяти, чорного красеня. І тож висипаємо, розкладаємо сімена на відстані три сантиметри. Я кладу в рядочок чотири сіменини. Міжряддя теж повинно бути три сантиметри. Все, один сорт я висіяла. Підписую. Я відразу клею назву і продовжую сіяти. Роблю також позначку на коробку та розкладаю далі. Ми розклали наше насіння на вологий папір. Його основна роль в тому і заключається, щоб він затримував вологу саме біля насіння. А тепер зверху ми засипаємо все це кокосовою стружкою, кокосовим субстратом. Десь кладемо його приблизно один сантиметр. Кокосовий субстрат – це дуже гарна речовина, яка добре пропускає повітря. А для гарної схожості нашого насіння що потрібно? Волога і повітря, вірніше кисень. І ось субстрат і буде його пропускати. Він взагалі-то стерильний, ні в якому разі не можна в нього сіяти сімена. А от засипати зверху – це дуже і дуже гарно. Засипали коробочок, притрамбували. А тепер нам потрібно гарно-гарно його зволожити. Знову беремо пульверизатор і його зволожуємо. Але не так, як папір, а більше води використовуємо. І тож при такому методі посіву нам не потрібно накривати ні поліетиленом, ні склом, тому що ми зробили оптимальні умови для схожості нашого насіння. Субстрат та туалетний папір гарно утримують вологу, а також кокосовий субстрат гарно, як я сказала, пропускає повітря. І це гарні умови для того, щоб наше насіннячко добре зійшло та дало нам далі гарний врожай.
В тому році я викладала відео, як я пікірую свої баклажани, як я їх в подальшому вирощую. В цьому році я також покажу, що я буду робити саме з цими баклажанами, які будуть мої дії, ви все це побачите на моєму каналі. Приблизно через місяць я свої баклажани розпікірую в стакани ємністю чотириста-п'ятсот мілілітрів і буду вирощувати їх далі. А потім пізніше вони підуть до теплички. Вона в мене не отаплюваєма, вона знаходиться на високій грядці. Але хто буде висаджувати баклажани в відкритий ґрунт, то дійсно зараз їх ще ранувато сіяти. Ви їх можете посіяти в сроки до п'ятнадцятого березня. І то будуть дуже гарні оптимальні сроки для вас. І тож я поділилася з вами, як я вважаю, цікавим методом, яким я давно користуюся, і він мені дуже і дуже подобається. Тож до зустрічі! Заходьте! Буду дуже і дуже вам рада!